Весь Українка на роковини, не він один її любив. Віддав на Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, Її батьки, немов квітки, сплітали у віночки. Той Ній давнину покохав, Той мрію молоденьку, Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би вона була сліпа, каліка не доріка. Мов рана я терся в ньому любов його велика. Україна бачила не раз, як ті закоханці, надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, шли не до іншої гостину. Вони не знали, що то є любити до загинув. Він перший за любов свою тяжкі дістав кайдани, доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила.